За один день Сили оборони України знищили 6 танків російських окупантів на Бахмутському напрямку, повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За словами генерал-полковника, над відмінусуванням ворожої техніки працювала група «Асгард» підрозділу «Очі» 120-го окремого розвідувального батальйону у взаємодії з групою «Шарк» 28-ї окремої механізованої бригади, групою «Клавдіча» 92-ї окремої штурмової бригади, начальником служби радіоелектронної боротьби та кіберборотьби 28-ї окремої механізованої бригади. Зазначається, наші військові знищили 3 танки росіян, це Т-72, 1 Т-80, 2 Т-90, а також самохідну артилерійську установку 2 С-1 та 1 БМП. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до столиці Сполучених Штатів Вашингтона заявив, що українські сили збираються деокупувати захоплений російськими військами Бахмут Донецької області та ще 2 ключові міста.